Плюси і мінуси проживання в Чехії. Одразу наголошую, що це моя особиста думка. Тому, хейтери, підготуйтеся. І перший плюс – те, що ми тут живемо. А в Україні, на жаль, ми тільки існували. Тому що на ту заробітну плату, яка є в Україні, можна лише існувати, але ніяк не жити. Знаю, що багато зараз напише, що можна і в Україні добре жити, бо вони так живуть. Я дуже рада за вас, люди, але це відео не для вас. Це для тієї більшої частини людей, які живуть від зарплати до зарплати. Бо саме так жила я. Другий плюс – немає проблем у пошуку з роботою, тому що тут є безліч заводів, ресторанів, прибирань. Ну а якщо ви маєте якусь освіту чи знаєте мову, то вам тут взагалі двері відкриті скрізь. Наступний плюс – доступні ціни. Багато акцій і знижок, і на цьому дійсно можна зекономити. Ще один плюс в скарбничку – навчання. Освіта тут на високому рівні. Наступний плюс – медицина. Знаю, що більшість зараз кричатимуть, що медицина тут дно. Ну а я скажу, що це неправда. Тут достатньо кваліфіковані лікарі, і вони не будуть пічкати вас антибіотиками без зайвої на те потреби. І ще медицина тут безплатна. Ще один плюс – страховка. Саме дякуючи страховці, ви маєте можливість лікуватися безплатно. Та й зарплати у Чехії дозволяють сплатити страховку і нормально жити.